Добрий день! Сьогодні поговоримо про правила поведінки під час стихійного лиха. І так, давайте ми з вами згадаємо, що ж таке стихійне лихо. Стихійне лихо – це явище природи, яке створює катастрофічну обстановку, порушує нормальну діяльність населення, руйнує будівлі, споруди, загрожує життю і призводить до загибелі людей, тварин, знищення матеріальних цінностей. Серед усіх надзвичайних лих в Україні зустрічаються буревій, шторм, ураган, снігова лавина, повінь, землетрус, гроза. Давайте пригадаємо, що ж таке гроза? Гроза – це атмосферне явище, яке пов'язане з розвитком потужних дощових хмар, що супроводжуються чисельними електричними розрядами між хмарами і землею, звуковими явищами, громом, сильними опадами, інколи градом. Які ж правила поведінки під час грози? Під час грози, якщо ви перебуваєте вдома, зачиніть всі вікна та двері, у приміщенні не повинно бути протягу. Притягує кульову блискавку, яка дуже небезпечна. Найкраще ховатись у автомобілі або в будинку із громовідводом. Автомобіль ні в якому разі не можна паркувати під деревом або високими конструкціями. Потрібно зачиняти вікна авто, бажано опустити або зняти антенну, зупинитися і перечекати негоду. Не можна ховатися від зливи під деревом, воно притягує блискавки. Крім того, є небезпека падіння важких гілок, які можуть зламатися під натиском вітру. Уникайте металевих парканів, стін, біля яких ростуть дерева, вуличних ліхтарів, металевих веж, опор електропередач. Якщо ви опинились в лісі, не ховайтесь від грози на підвищенні, тримайтесь місця, де низькі дерева, ні в якому разі не бігайте. Дуб, тополя, сосна та ялина найбільш проводять розряди електрики, найменше – верба, клен та кущі. Якщо ви опинилися в полі, знайдіть заглиблення в землі. Бажано, щоб місце було сухим, адже волога земля сильніше проводить електрику. Не лягайте, краще присісти, щоб мати якомога менше площі прилягання до землі. Якщо у вас із собою парасолька, ні в якому разі не розкривайте її, адже металеві продукти і прути притягують розряди. Всі електричні прилади є своєрідними приймачами для блискавок, тому ні в якому разі не користуйтеся ними під час грози. Краще їх вимкнути з мережі. Не можна купатися у водоймах під час грози. Якщо ви на човні або просто купаєтесь і бачите, що наближається негода, намагайтеся якнайшвидше дістатися до берега, адже якщо блискавка розрядиться у воду, людина загине. Не телефонуйте з мобільного телефону, навіть якщо не знаєте шляху або де ви знаходитесь. Навіть якщо страшно і хочеться підтримки близьких, пам'ятайте, що єдиний правильний вчинок – негайно вимкнути телефон, адже є велика загроза влучання блискавки.
Часто гроза супроводжується ураганом. Ураган – це явище, при якому рух повітря дуже швидкий і сильний, а головне тривалий, внаслідок чого він володіє величезною руйнівною силою. Це гігантський атмосферний вихор з високою швидкістю повітряного потоку. Під час урагану або шквалу треба сховатися у підвалах, підпіллях, погребах, канавах, траншеях, угловинах, укриттях цивільної оборони. Якщо ви знаходитеся вдома і бачите, що ураган почав ламати дерева, знімати шифер із даху, негайно перейдіть в підвал. Якщо ураган вас застав на вулиці, негайно перейдіть у приміщення. Також в Україні зустрічаються і землетруси. Вони бувають нетривалими і несильними. Але давайте ми з вами проговоримо правила поведінки під час землетрусу, адже він нас все одно може застати в країнах, які ми подорожуємо. Землетруси – це раптові струси земної поверхні, які ми відчуваємо як поштовхи коливання. Слабкі землетруси спричиняють у будинках дзенькіт посуду і розгойдування люстр. Це ті, які зустрічаються у нас в країні. Правила поведінки під час землетрусу. Під час землетрусу необхідно швидко залишити домівку. Не можна користуватися ліфтами, це небезпечно, він може обірватися. Якщо сильні підземні поштовхи застали вас на вулиці, слід якнайдалі відійти від будинків. Не можна залишатися поблизу об'єктів, що мають легкозаймисті і сильно діючі отруйні речовини на мостах і шляхопроводах. Якщо ви не встигаєте вийти з будинку, краще сховатися під столом, щоб можливі падіння каміння, цегли або побутових приладів не зачепили вас, або стати у проймі дверей. Це також врятує вам життя. Повінь. Повінь – це стихійне лихо, що відзначається затопленням частини суші водою. В Україні частіше зустрічається навесні. Правила поведінки під час повені. Найчастіше людей про повінь сповіщують. У таких випадках потрібно швидко зібрати документи, коштовності, ліки та необхідні речі, надати необхідну допомогу маленьким дітям, інвалідам та людям похилого віку, які підлягають евакуації в першу чергу. Перед виходом з будинку вимкнути електрику та перекрити газ, загасити вогонь у трубах, печах, закрити вікна та двері. До прибуття допомоги залишатися на верхніх поверхах дахах, деревах, сигналізуючи рятівникам, щоб вони мали можливість швидко вас знайти. Це у тих випадках, коли повінь вас застала заздалегідь. Давайте зараз розглянемо ситуацію. Якщо повінь застала вас не вдома, або в лісі, або в полі, потрібно заспокоїтися, озирнутися навкруги і подивитися, чи є поблизу пагорб або високе дерево. Знайти предмет, що допоможе вам втриматися на воді, якщо ви не знайшли дерева або високого місця.
Якщо ж поблизу є високі дерева або підвищення, вийдіть на підвищення або залізьте на дерево і кличте на допомогу. Якщо повінь застала нас вдома, то ми вимикаємо електрику, газ, переносимо необхідні речі на верхні поверхи на горище, взуваємо гумові чоботи, вдягаємо куртку, беремо з собою документи, гроші, запас води, продуктів харчування. І, якщо є змога вибратися з будинку і вийти на підвищення місце, перейти на верхні поверхи або поверхи горища. Якщо немає такої можливості, замкнути дім і швидко вибиратися на пагорб і там чекати допомоги. Про шторм найчастіше попереджають заздалегідь, і інструкції оголосять таке: не виходити із дому або виходити, дотримуючись правил дорожнього руху для автомобілістів, бути уважними, не їхати з високою швидкістю, для людей похилого віку краще залишатися вдома. От і все. Бережи себе та природу. На все добре.